Всім привітики! Вас вітає сімейка Бабачків. У нас вже сьогодні сонечко вийшло, ні дощу, ні снігу, та навіть на ніч придає 0 градусів. Мабуть, весна вже повернулася. Я зараз вийшла на вулицю, хочу познімати з деревець мішки, бо начебто десь приморозків такого нічого немає, то щоб воно бруньки ті не обламувало. Зараз почнемо потихеньку їх знімати. Це персик, що не помиляюся. Да, персик. Це на рядочку йде три персика. Завтра вже буде тепленько, то завтра хочемо їх покропити. Ось які брунянчики. Надіюсь, що вони не підмерзли і цей рік будуть персики в нас. І ось які. Ось ось зацвітуть. Зараз піду ще зі сливки і черешеньки зніму. Сливки теж ось дивлюся, пішли листочки. До нас ось припливли лебеді. Ось один любопитний прямо до берега пливе. Красунчик такий.
Це ще молоденькі, бо такі сивуваті. Бройлери вже підросли, стали набагато більшими. Ще якщо день-два буде тепло, то ми їх переселимо в більшу загороду, бо тут їм вже дуже мало місця. Ми вже почали додавати до комбікорму трошки кукурудзки, пшенички. Я в парничку тільки що зняла агроволокно з редьки всієї розсади. Дивіться, вже є маленька редячка. Ось ще декілька днів, якщо буде таке тепло, то вже буде Олежику точно редька буде. Шпинат також погано, зовсім погано зійшов. Де-не-де. Ось кущик, десь там. Зато на другій стороні то я понасівався. Ось. І тут такий гарний виходить, посходив. І те, що було приморозок, воно геть не злякалося. Кріп гарно зійшов. Цілий рядочок кропу ось є. Це пекінська капусточка. Вечором полємо, а тоді вже накриємо знову агроволокном. Це тут савойська капуста і цвітна посходила. Це айстри посходили. Баклажанів зовсім немає також. Можливо, полємо, десь щось має трошечки піде рости. Бо хочемо ще сьогодні вечором на агроволокно кинути ще плівку, щоб йому було тепліше. Сьогодні ще кобець курку зарвав прошлогодню. То ми її обскубли і собакам тоді вже зваримо. Давно не було кобців, і на тобі вже появилися. Дивлюся, мигдаль не примерз, такі листочки гарні. Нема приморожених. Це я минулий рік це деревце садила. І ось це деревце з минулого року. Минулого року воно дуже погано пішло. Але дивіться, зараз ось одна гілочка пішла, і ось ще тут листочки молоденькі йдуть. Це колись купляла у нас в Таращі деревце мигдалю. Воно дуже погано пішло і на другий рік засохло. А це ось осталось до те деревце, до якого був прищеплений мигдаль. Хочемо подивитися, що за дерево було.
Ось ще це ж те, що в Таращі куплене. Такі гарні листочки. Це, мабуть, йому вже років 3, як воно у нас, 3 чи 4. Перший рік, коли ми його посадили, то воно навіть цвіло. Це яблунька. Тут цвіту зовсім не видно, тільки листочки. Минулий рік вона цвіла, але яблучок не було. Це барвіночок пішов. Трішечки поморозило його, але пуп'яночки є і далі цвіте. Ще якийсь день-два підсохне, то почнемо вивозити вже гній, щоб можна вже було виорати.
Полила тут все вже акуратненько в парнику, так гарненько. Зараз мама прийде, допоможе мені його накрити. Оцю плантацію, де нічого не зійшло, ось тут у нас перець. Ще, мабуть, накриємо плівкою, щоб воно трошечки зігрівало краще і швидше зійшов перчик. Цю сторону полила. Ну, тут нічого немає, завтра тут буде мама сіяти помідорки. А я тут ще, мабуть, тут я внизу клаптик візьму і куплю в неділю шпинату, ще засію шпинатом. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.